Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Україна – активний учасник забезпечення миру на європейському континенті та у світі в цілому. Більше 400 українських військових беруть участь у миротворчих місіях під егідою НАТО, ООН та у складі багатонаціональних сил. Один з найчисленніших українських миротворчих контингентів перебуває у Косово. 126 наших співвітчизників спільно з військовими країн НАТО зміцнюють сьогодні мир на Балканах. Днями вони повернулися до України. Військовий журналіст Богдан Сеник побував у таборі дислокації українського контингенту, де спробував з'ясувати, з яким настроєм наші миротворці повернулися додому. Хоча десантників називають елітою Збройних сил України, потрапити до миротворчого контингенту не так просто. Виснажливі тренування, години бойової та психологічної підготовки – це має пройти кожен з тих, хто мріє стати миротворцем. Сучасних рейнджерів готують за стандартами НАТО, адже географія учасників миротворчого контингенту у Косово налічує 37 країн. Він складається з 5 багатонаціональних бойових груп. Загалом під прапором Альянсу у Косово служать понад 9 тисяч військовослужбовців з багатьох країн світу.
Ukraine is only one partnership country who is participating in four NATO operations and missions.
Україна бере участь у чотирьох операціях під егідою НАТО. У Косово перебуває один з найбільш чисельних миротворчих контингентів.
I may mention like Kosovo, KFOR,
Українські військові задіяні у тренувальній місії Альянсу в Іраку та Афганістані.
NATO training mission in Iraq.
Крім того, щорічно кораблі військово-морських сил Збройних сил України беруть участь в операції НАТО у Середземному морі «Активні зусилля».
Ukraine is participating in ISAF and Afghanistan together with Lithuanian PLT there, and Ukraine is participating in
Український підрозділ завжди професійно виконує завдання у складі бойової групи «Схід». Я переконаний, що без високої майстерності та дисципліни це було б неможливим. Як військовий, я поважаю українських миротворців за те, що вони завжди готові протистояти існуючим викликам у своїй зоні відповідальності.
Представники Альянсу визнають, що завдяки миротворцям на Балкани повертається мир, тож поступово скорочують діючі військові контингенти. За останні 2 роки чисельність багатьох національних бойових груп скорочено удвічі. Під ніж потрапив і український військовий контингент. Якщо минулого року у Косово дислокувалася бригада, то 14-та за ліком ротація сьогодні представлена лише ротою миротворців.
The meeting of all 37 contributors to the KFOR operation.
У миротворчій операції НАТО у Косово беруть участь 37 країн. І хоча час від часу там виникають інциденти, пов'язані з безпекою, загальна ситуація стабільна, і ми сподіваємося на посилення ролі місцевих органів влади.
Again, it was very positive discussion. Ministers agreed that while there are occasional security incidents in Kosovo, the general trend continues to be in the right direction
Перехідний період, під час якого суттєво скорочено кількість військ та заміна їх на малочисельні мобільні підрозділи, пройшов вдало. Сьогодні важко сказати, коли буде зроблено наступний крок.
towards more security and more stability and stronger local institutions.
Однак я радий, що під час консультацій вирішено питання ресурсного забезпечення сил КФОР.
Командування КФОР незалежно оцінило діяльність миротворців 13-ї ротації, насамперед тих, хто щодня виконував бойове завдання у цьому складному регіоні. В присутності командування КФОР відбулася передача повноважень військовослужбовцям, які протягом наступних 8 місяців здійснюватимуть патрулювання ввіреної їм зони відповідальності. Командир українського національного контингенту В'ячеслав Андрушко переконаний, що це робота для справжніх чоловіків.
Для нашого контингенту це був дуже важливий і відповідальний період. Підтримання миру і спокою в кожній оселі, впевненості людей в своєму майбутньому – це та робота, якою ми можемо гордитися.
З листопада минулого року українські миротворці виконали чимало складних завдань. Зокрема, вони забезпечували пересування місцевих жителів, надавали гуманітарну допомогу, цілодобово чергували на блокпостах, перевіряли автомобільний транспорт і населення щодо наявності зброї, вибухівки, наркотичних речовин та контрабанди.
Нашому контингенту прийшлось виконувати вперше, першими від всіх контингентів, це охорона комунікаційного центру основного сил КФОР на горі Голс. Це також вперше, самими першими серед контингентів, які складають багатонаціональну бойову групу, це синхронізоване патрулювання адміністративно-розмежувальної лінії на границі Косово і Республіки Сербія. Також прийшлось виконувати завдання на кордоні Косово-Македонія у якості контролюючого органу, який здійснював контроль на пункті перетину кордону Косово-Македонія Блейс.
Кордон – найслабше місце балканських країн. За даними Інтерполу, останні 10 років через Балкани проходило 80% наркотиків, призначених для продажу в країнах Західної Європи. Повністю перекрити кисень наркоділкам неможливо. Однак у вітчизняному оборонному відомстві переконані, що Україна своєю присутністю на Балканах робить вагомий внесок у боротьбу з наркотрафіком. За сухими цифрами статистики напружена робота. За час перебування миротворчого контингенту у Косово наші миротворці провели більше 500 заходів щодо попередження злочинності у зоні відповідальності контингенту. Близько 200 заходів було проведено спільно з місцевою поліцією.
В горах
Уділяється увага, в першу чергу, це незаконному перетину кордону, там, доставки незаконних наркотичних сировин, зброї.
Зброя. На Балканах її вдосталь, адже зовсім нещодавно, за історичними мірками, цей регіон захлинався у міжетнічних кривавих конфліктах. Добровільно здавати зброю ні албанці, ні серби не поспішають. Однак кулемет, прихований на даху, менш небезпечний, ніж тисячі снарядів та мін, які підступно відлежуються у землі. Навіть відносно заможна Хорватія і досі нашпигована мінами часів Балканського конфлікту. У гірській місцевості Косова, за словами миротворців, небезпечного залізяччя теж вистачає.
Основні вибухонебезпечні предмети, які були знайдені на протязі 2009 року, це мінометні міни. Мінометні міни, а також декілька боєприпасів, які дистанційно встановлюються. Тому і це показує те, що час плине після бойових дій, які були тут на території краю Косово, і земля, як це кажуть, виштовхує це снаряддя на ґрунт.
Втім, вибухонебезпечна ситуація панує не лише у гірській місцевості. Пов'язана вона не стільки з боєприпасами, які сотнями тонн поховані у косовській землі, скільки з відносинами між сербами та албанцями. Не дивлячись на те, що війна тут закінчилася більше 10 років тому, на житлових будинках та навіть на церквах і досі можна побачити колючий дріт, як символ непримиренної боротьби двох народів. Косово в односторонньому порядку оголосило свою незалежність від Сербії менше 3 років тому. Провідні країни світу підтримали незалежність Косово. Міжнародні організації та країни Європейського Союзу виділяють чималі кошти для розвитку інфраструктури краю. У Косово поступово приходить і розвивається бізнес.
Історія даного конфлікту, вона дуже глибока. Ця історія входить корінням своїм ще на десятки століть у минуле. Тому що історично дану територію заселяли серби. От, в подальшому на територію під час мігрування населення приходили інші національності, в тому числі албанці приходили. От. Але історично цей конфлікт між албанським населенням, сербським населенням, він і до цієї пори він не зникає. От. Серби, їх можна зрозуміти, вони хочуть залишатися на своїй історичній батьківщині. Албанська сторона, вона більш така радикальна і не хоче сприймати мультинаціонального складу своєї країни.
Це давній конфлікт, який на даний час так і не затих.
Ситуація у Косово і досі залишається нестабільною. Поштовхом до ескалації конфлікту у регіоні могло стати рішення Міжнародного суду, який у липні цього року визнав, що прийняття декларації про незалежність Косово не порушує міжнародне право. Однак серйозних заворушень, за словами миротворців, не відбулося.
22 липня цього року, якраз коли було прийнято рішення Гаагського суду про незалежність Косово, я особисто знаходився на патрулюванні. В цей момент проголошення, момент, коли інформація дійшла вже до людей Косово, от, я знаходився на висоті певній. Коли ми повертались назад через Вітіну, албанські люди, бурно реагували на це рішення, лунали постріли з стрілецької зброї, з крупнокаліберних кулеметів.
Це лише частина роботи українських миротворців. Однак, не дивлячись на небезпеку, чимало військовослужбовців не вперше беруть участь у миротворчих місіях. Для старшого сержанта Сергія Саєнка це вже друга ротація. Вперше до Косова Сергій потрапив 1999 року, коли український миротворчий контингент було введено до цього краю. За 10 з лишком років, каже Сергій, тут багато що змінилося.
Первая ротация, это, можно сказать, 10 лет назад. Немножко было неспокойно. Были заварушки, можно так сказать. Было больше обязанностей в том плане, что конвои, охрана, патрулирование сел сербских. Ну, сейчас более стабилизировалась ситуация. Села начали отстраиваться. Жить в них стало легче. Эта ротация легче, но оно действительно так и есть. Потому что и звонок, и скайп, и интернет, это все, естественно, улучшается. Ну, в плане времени, там где 6, там и 9 месяцев, как говорят.
За сталою традицією, військовослужбовці попередньої ротації передають набутий досвід своїм наступникам. Їх знайомлять з маршрутами, специфікою району, де здійснюється патрулювання, та місцевими силами безпеки.
Ситуація в цілому в Косово стабільна. Відношення місцевого населення до сил КФОР позитивне, тому ми показуємо власне свою присутність тут. Процес підготовки був дуже тривалий, нас готували для більш серйозних дій. Проте, якщо такі ситуації будуть виникати, наш контингент, звичайно, готов для виконання Будь-яких завдань, які будуть нам поставлені командуванням КФОР.
Під час ротації оновлюється й парк автомобільної техніки та озброєння. Однак ця традиція більше вимушена, ніж стала. На Україну було відправлено понад 40 одиниць техніки, яка за цей час відпрацювала відведений їй ресурс. На заміну миротворці отримали іншу, більш сучасну техніку.
Наші миротворці переконані, що нова автомобільна техніка, яка прибула з України, допоможе їм якісніше виконувати бойові завдання, які ставитиме перед ними командування багатонаціональної бойової групи «Схід».
Старенькі БРДМи, хамери та УАЗи замінили більш сучасною автомобільною технікою. Для виконання нових завдань, за словами представників Міністерства оборони, вони є занадто обтяжливими. Крім того, на їх обслуговування щороку витрачаються чималі кошти.
Вони у нас йдуть бензинові, інжекторні, що в нас, по-перше, зекономиться, буде економія пального. По-перше, вони більш витриваліші будуть. І ремонт цієї техніки нашими фахівцями ремонтних підрозділів більш, можливо, доцільніше виконати, чим хаммери. Хаммер, наприклад, у нас постійно проходив ремонт на фірмі КБР, що в своєму плані затрати великі коштів йшли і довгий час.
Військові твердять, що техніку, яка відпрацювала свій ресурс під час миротворчої місії, можна було б на певних умовах передати місцевій владі. Адже доводиться витрачати чималі кошти не лише на її обслуговування, а й на її повернення на Україну. На жаль, через прогалини у вітчизняному законодавстві військові вимушені тягнути цей баласт на батьківщину.
Ну, проблеми вони як тоді, так і зараз залишились в нашому законодавстві. В тому, що все ж таки існує, скажімо так, економічно необґрунтована чи обґрунтована необхідність залишати майно, яке вислужило свої терміни служби, або їх безкоштовно передавати місцевій владі, тому що переміщення цього майна і надлишкова його вартість в Україні, вона, скажімо так, не покриває витрати на її переміщення. Ну, на жаль, поки законодавство не дозволяє нам це робити.
Щодня миротворці здійснюють кілька бойових чергувань. Патрулювання території краю відбувається як на землі, так і з повітря.
Даним часом пролетіли три основних населені пункти, в яких ми будемо виконувати завдання щодо патрулювання та виконання тут завдання за призначенням, які буде представлені перед нами командування багатонаціональної бойової групи «Схід».
Хорватські військові льотчики спільно з нашими миротворцями щодня здійснюють кілька таких вильотів.
Обліт операційного району здійснюється для того, щоб виявити можливі шляхи контрабанди товарів, наркотиків і зброї, а також щоб коригувати маршрути автопатрулів КФОР у важкодоступних ділянках гірської місцевості.
Well, we
Українські миротворці завжди демонстрували високий рівень підготовки.
Indicated willingness and readiness to further contribute to the mission also in the new force structure that might come in the future.
Вони щоденно підтримують мир і безпеку в Косово. Я високо оцінюю їхні досягнення, які є частиною загального внеску всього КФОР у зміцнення безпеки у цьому складному регіоні.
We will see them again deployed in the Kosovo area in the southeast, Eric together in Bondsteel.
Хочу окремо зазначити, як успішно були проведені закриття та передача місцевій владі табору Бреза.
We will deploy the force throughout Kosovo in a flexible, mobile and agile manner.
Усі процедури виконано у точній відповідності до вимог керівних документів КФОР.
So we will need Ukrainian soldiers who know their work, who can be deployed to every remote corner in Kosovo in order to
І я стверджую, що завдяки своїй самовідданості українці відіграють серйозну роль у загальній справі підтримання миру та безпеки у Косово.
Можливо, не за Балканськими горами той час, коли тут цілковито запанує мир і спокій, коли у двохмільйонному Косово дружно заживуть албанці, серби, боснійські мусульмани, цигани та чорногорійці. І сюди, на південь колишньої Югославії, як і раніше, тисячами приїжджатимуть туристи з усіх куточків світу. Хотілося б, щоб серед них були і українські миротворці, які нерідко згадують ці 11 тисяч квадратних кілометрів території у верхів'ях рік Дрина та Ібар.
Основними цілями нашої співпраці Міністерство оборони України вважає, по-перше, продовження воєнно-політичного діалогу між Україною та НАТО в інтересах підтримання регіональної і глобальної стабільності. По-друге, практична підтримка з боку України глобальної і регіональної стабільності шляхом участі в операціях під приводом Альянсу.
Більше про НАТО ви дізнаєтеся з персонального блогу генерального секретаря. Новини шукайте на офіційній інтернет-сторінці організації, що підтримується українською та російською мовами. А також звертайтеся до Центру інформації та документації НАТО в Україні. Свої коментарі про нову стратегічну концепцію НАТО можна залишити на спеціально створеній веб-сторінці. А проект концепції українською мовою дивіться на офіційному сайті Альянсу. Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу наступну програму. До зустрічі рівно за тиждень.